Щоб було в мене дуже багато сил, і я була, займалася спортом. І я їм все. І дома, і бабусі. Я бабусі допомагаю там на городі, допомагаю рвати все.
А ти займаєшся спортом?
Да. Щоб було багато сил.
А що робиш?
І займаюся там, там. Можу ще делать, бігати, ходити спокійно.
Люблю грати в футбол. Люблю гратися ігрушка, спорт делать, набиратися сил,
А навіщо потрібно займатися спортом?
щоб бути сильним і мати собі дуже хороший, дуже хорошу силу.
А які види спорту ти знаєш?
Футбол, піджиматися, плавати, бігати, стрибати,
Що найбільше тобі подобається?
бігати.
Чому потрібно займатися спортом?
Потому що бути сильним.
А навіщо бути сильним?
Тому що потім будеш сильним, потім і буде сила.
А ти займаєшся спортом?
Да.
Що робиш?
Играю в баскетбол, на турниках вису. В футбол граю.
З ким ти граєшся у футбол?
Моєю подружкою.
Розкажи, як ви граєтесь у футбол?
Вона стоїть за ворота, а я б'ю. І в мене виходить попадати в гол.
І хто виграє?
Я.
Щоб сири були і щоб діти обіжали і захищатися за них, а щоб не мама захищалася, не брати.
А які види спорту ти знаєш?
В м'яч грати, у Е, Перекидати, е, в- вкидати е, у перекидати е, м'ячик е, в корзинку, е, і за, м, м, гвоздик повішать, і забити гвоздика, і повішать туди її, і перекидати е, м'ячик. Футбол займатися, М, бігаю, е, тільки переки- перекидала м'ячик е, у корзинку, е, футболом буває займаюсь. М. На дерево буває вішаюсь.